Не буду переконувати вас в необхідності створення цього центру, оскільки, затвердивши концепцію, ви вже проявили своє волевиявлення. Я хочу ознайомити коротенько із досвідом міст України, наших сусідів і не тільки, які вже створили такі центри надання адміністративних послуг, щоб ви бачили, до чого ми маємо прагнути, і ми до цього прагнемо. Я зазначу, що вже затверджено, перепрошую, розроблено проекти положення про центр надання адміністративних послуг і розроблено проект регламенту діяльності Центру надання адміністративних послуг. Закінчується попередня робота над розробкою проекту кошторисної документації. Що таке Центр надання адміністративних послуг? Ну, наразі, виходячи із тих концепцій, які сьогодні реалізовані в інших місцях, це новий підхід до надання адміністративних послуг населенню. Сьогодні ми, створюючи, поставивши за мету створити центр надання адміністративних послуг, переслідуємо мету комплексне удосконалення процедури надання адміністративних послуг замовникам, тобто мешканцям міста Тернополя. Які завдання центру надання адміністративних послуг? Власне, ми їх, бачите, так коротенько на слайдах відобразили. Це поліпшення якості надання адміністративних послуг, включаючи підвищення рівня комфортності обслуговування замовників, інформування і консультування громадян в одному місці. Тобто відходимо від кабінетної системи надання адміністративних послуг. Які переваги центру надання адміністративних послуг? Ну, по-перше, буде здійснюватись прийом громадян, надаватися адміністративні послуги, плануємо неадміністративні послуги в одному приміщенні. Ми плануємо запровадити електронну систему управління чергою. Що це означає? Це означає, що без крику, без шуму громадяни, отримавши талон, будуть знати, до якого стола їм потрібно підійти, бо там на кожному столику буде номер. Не треба буде перепитувати, коли моя черга діста-, настане і куди, в який е, сектор зайти, чи там, де фізичні особи, чи там, де юридичні особи. Монітори, які будуть розміщені е, в залі Центру надання адміністративних послуг, будуть інформувати громадян, які комфортно розмістяться в зоні очікування, будуть чекати своєї черги. Передбачає е, роботу Центру надання адміністративних послуг і в суботу. Планується, що в центрі надання адміністративних послуг буде надаватися так звані супровідні послуги, тобто буде відділення банку, будуть е, телефони, будуть е, банкомати, будуть е, послуги ксерокопіювання. Центр, відповідно до відпові-, ми, вимог і стандартів, має розміщуватися в центральній частині міста. Що це означає? Максимальний е, термін е, пішого ходу з найближчої зупинки п'ять хвилин.
Це має бути приміщення першого поверху, воно не повинно бути в рівнях декількох. Це має бути приміщення наближене до п'ятисот метрів квадратних. Якраз те приміщення, яке ми плануємо виділити, якраз відповідає цим вимогам. І, звичайно, зручна транспортна мережа під'їзду. Комфортні умови для очікування. В центрі надання адміністративних послуг передбачається зонування діяльності центру надання адміністративних послуг. Будуть окремо відведені міста, де громадяни зможуть комфортно очікувати е, своєї черги. Буде зал очікування, систем, е, сучасна система вентиляції. Е, тобто плануємо е, обладнати приміщення для можливості доступу громадян з обмеженими е, можливостями, тобто для інвалідів. Це, відповідно, мають бути обладнані проїзди, пройоми в дверних, е, в дверях, це має відповідним чином бути обладнані туалети. З вашого дозволу, коротенько, буквально пару хвилин, ролик щодо функціонування Центру надання адміністративних послуг у Вінниці. Ми пройдемося коротенько по Вінниці, по Івано-Франківську, по Луганську, оскільки Луганськ останнім часом за підтримки німецьких фондів грантодавців започаткував створення ЦНАПу. І по нашому найближчому сусіду Хмельницькому. Вони ще не відкрили, але вже презентували відкриття е, ЦНАПу. І при цьому адміністратор, який буде зустрічати людей, так званий координатор першого контакту, зустрічати людей і скеровувати так, в цій частині буде розміщуватись, коридор у нас буде використовуватися для розміщення громадян. Плануємо в кінці коридору, ну не дитячу кімнату, а обладнати такий куточок для того, щоб мами з дітьми могли там їх лишити, скажімо, якщо вони вже в такому віці, і могли е, отримати належним чином адміністративну послугу. Е, в холі біля е, координатора е, першого контакту планується розмістити три термінали, інформаційні термінали, де громадяни можуть стати на так звану чергу. Так? Знаючи, за якою адміністративною послугою прийшов, нажав кнопку, вони там будуть виведені, видається чек і на чеку зазначений номер. Ми плануємо розмістити три великі монітори для того, щоб здійснювати автоматичне управління чергою. Бачачи е, номер на е, цьому чеку, е, на моніторах буде висвітлюватися номер черги, громадяни без проблем можуть, зможуть заходити. Таким чином, ми, бачите, функціонально розподілили приміщення, відокремили фізичні і юридичні особи. В той же час оці такі великі вольний принцип роботи дозволить е, мінімізувати шум, який виникне, і не заважати е, адміністраторам, які можуть працювати в центрі надання адміністративних послуг, для того, щоб належним чином надавати адміністративні послуги. Зазначу, що ми з вами, якщо буде прийнятий закон про адміністративні послуги, зобов'язані будемо виконувати вимоги цього закону. Дивіться, як працює Вінниця, як працює Франківськ. Окрім адміністраторів, які працюють в центрі надання адміністративних послуг, там працюють представники виконавчих органів міської ради і працюють представники державних органів влади чи управління. На жаль,
Раді тридцять чотири тисячі, з ни- з них чотири тисячі це йде на
Шановні колеги, не потрібно доповідати? Тоді я пропоную перейти до, до запитань. У кого є запитання? Включіть, будь ласка, запис на запитання. Смокуз Віталій Григорович. Знімається. Е, Головко Михайло Йосипович. Знімається. Мандзій Фросович.
Е, Шановний пане голово і шановний пане доповідач, я вчора мав таку е, можливість бути в одному дитячому садку номер чотирнадцять. І вони всі, як кажуть, господарським методом зробили ремонт цього другого поверху. І після тих дощів просто є таких три місця, де протікає, і нічого не можна, як кажуть, вдіяти, тільки треба робити ремонт цього даху. Виділено цим бюджетом тридцять тисяч. Для того простішого, як кажуть, ремонту, тому що і ми там долучаємося, і спонсори, і все остальне, хоча б ще двадцять тисяч десь знайти, не зачіпаючи того всього, додати двадцять тисяч і зробити, хай би воно було краще, і, і, і там ті ремонти, які були, щоб ми їх не знищили.